З дитинства він оце солдатики, пластилін, тобто він от воєнний, все, каже, я буду по воєнним і все. Він в мене один, я йому, ну, готов будь дати, що хочеш. Важко мені плакати. Я його я договарював йти воєнними. Ну, він каже, пані, я все одно піду. Я кажу, Олег, давай хоч в артилерію. Ні. Я танки і все, ну, пішов він танки.
Я його питала і бачила новини, що там же ж техніка збирається, ще щось. Він казав, що це якась маятня, що це просто так, завжди там щось збирається, він же ж там, ну, є, йому краще видно. А потім вже як виявилось, що це він не казав, бо я була тоді вагітна, щоб я, напевно, не нервувала.
Я йому вже все, все время говорив: дослужися до генерала, Олешка. Жалко, душа перевертається. Жалко, що Олешки немає. Так би і було б, якби він залишився жити до, до цього часу.
Смерть його, вона була подвигом.
Вчився він дев'ятий клас. Вчився на відмінно, тобто він хотів вище, далі, далі вчитися. Олег займався, вів здоровий образ життя. Він займався греко-римською боротьбою. З першого класу, як він пішов, так він до, сказати, по цей день і займався спортом. У його медалі багато золотих, серебряних, куча кубків, грамот там такий мішок. В міжнародних соревнованиях він завжди займав вторі, треті міста. Закончив одинадцятий клас, поїхали ми в академію во Львовську. Поступив він в академію. Чотири роки він вчився в академії, вийшов оттуда лейтенантом. Каже, пан, намічається сильна війна. Він зібрався машину, генератор, все, що можна з дому забрав, поїхав, каже, я, мабуть, не вернуся. Буквально через неділю вторгаються орки, повно, об'являють повномасштабне вторження в Україну.
І сьомого березня він загинув. Знайомі сказали, який він в роті, сказав, що Олега більше немає.
Він же ж був танкіст, він вчився на нього і закінчив танкістом-лейтенантом, тому поступив, у, точніше, пішов на службу у сімнадцяту танкову бригаду на посаду танкіста, командира спочатку взводу, а вже, ну, так мовити, з началом війни, з початком її вже на посаду командира роти. Загинув він у, у танку. Я дуже щаслива, що ми його змогли все-таки поховати, тому що зараз не кожна жінка скаже, що вона поховала свого чоловіка, що вона його бачила, що вона його знайшла.